Привіт, друзі! Я часто чую від людей: ти така худа, бо це все генетика. І знаєте що? Ні, це не так. Генетика – це лише відмазка для тих, кому лінь працювати над собою. Ваше тіло – це відображення вашої усвідомленості. Якщо ви прокачуєте свої звички, свої думки, то ваше тіло теж буде змінюватись. У період емоціонального занепаду я важила на 10 кілограм більше, ніж зараз. Коли я гармонізувала свій стан, я схудла, і зараз я знаходжусь у своїй ідеальній, комфортній вазі. Просто зараз замисліться, будь ласка, коли ви у гарному настрої, ви виглядаєте приголомшливо. Ви отримуєте компліменти, а коли все йде не так, то тіло реагує так само, як і ваш настрій. Це не генетика, це ваш внутрішній стан. Тож давайте будемо чесними. Замість того, щоб перекладати все на спадковість, подумайте, що ви можете змінити вже зараз. Генетика не визначає ваш рівень усвідомленості. Почніть працювати над собою, і ваше тіло подякує вам. Все у ваших руках.